Урочисте посвячення відремонтованого приміщення роздягальні Надвірнянської дитячо-юнацької спортивної школи від відділу освіти РДА провів священник Української греко-католицької церкви отець Юрій Зеленчук, який зазначив у своєму слові, що ця справа прекрасна, бо зроблена для дітей. Слід зазначити, у літній час спортивна школа також виступає дитячим оздоровчим табором.
Завершився спортивно-оздоровчий табір. Нас спонсорували цей табір адміністрація. Дітей було у нас більше, ніж 50 чоловік кожен раз. Ну, але це все входило в програму того, що всі наші тренера займалися тою роботою, яку вони повинні робити. Це двохразові тренування, віддих. У суботу наші діти всі ходили на озеро, типу на природу, щоб трохи так проявити себе вже в іншій сфері, тому що весь час сидіти з м'ячом, з тим треба ж якось воно, щоб привикнути до тої обстановки, яка буде якась неоднозначно у таких умовах, яким їм прийдеться зараз на канікулах ходити чи в ліс, по гриби, чи там по ягоди і тому подібне.
Сучасний ремонт роздягальні спортивної школи виконано найкращим методом нинішнього часу – спільними зусиллями.
Запросили священика, щоб нам трохи після тих ремонтів, які ми зробили своїми силами, оце все було зроблено нашими тренерами. Ми деякі тут стіни заваляли, все, допомагали нам такі люди, як Івасик Тарас, який допоміг нам у опалення тут, ми нове зробили. Допоміг нам наш випускник Фомін Сергій, який приїхав з Чехії, зразу допоміг нам поставити плитку на підлогу. А все інше все робили своїми силами, тому що спортсмени не тільки спортом займаються, але і трохи і працюють у сфері господарки. І це все. Ніхто нам за цей ремонт ні копійки не заплатив. Одне, що освіта дала нам трохи цієї плитки. І все, на цьому все було закінчено. А це обходиться десь так під 20 тисяч ви могли заробити, якщо ви десь робили приватно.
Як зазначає начальник відділу у справах молоді та спорту РДА, спортивна школа є активним учасником життя громади.
Районна державна адміністрація спільно з дитячо-юнацькою спортивною школою відділу освіти проводить районний турнір з футболу, присвячений Дню молоді України. Значить, будуть брати участь 4 команди, які займаються тут при школі, і вони зараз розіграють матчі, потім буде нагородження.
Надвірнянська дитячо-юнацька спортивна школа від відділу РДА впевнена у своєму майбутньому, адже це цілий дитячий спортивний комплекс.
Ми кафедра футболу, то займається більше 200 дітей.
У всіх там у нас є в Білих Ославах тренер, який займається, є в Пньові, в Тисменичанах. А самий кістяк, тут, де формуються всі збірні команди, які виступають серед спортивних шкіл області, там молодшої групи до 14 років і старша група до 16. Ми завжди входимо в фінал цих всіх змагань. Змагаються більше 30 шкіл, які мають відділення футболу. В всякому разі, хлопці молоді. Зараз вони на місяць йдемо у відпустку, так, ну так собі відпустка, бо зараз приїжджають хлопці із Чорноморця, то вже запросили нас, щоб ми з ними зіграли товариські ігри там. Ну так, якщо то приїжджають з Києва, то ми весь час у нас такого аж, як сказати, відпочинку немає. Весь час у нас у русі, тому що рух – це є здоров'я.